Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун, і це рубрика «Кіноленд». Літо закінчується. На жаль, ця несправедлива війна вкрала його у наших дітей. Більше того, вона забирає у них дитинство, адже всі вони миттєво стали дорослими. Попереду новий навчальний рік, втім, ще можна встигнути посмакувати відпочинком. Доповненням до нього може стати перегляд класних мультфільмів. Пропоную вам добірку тих, які зараз є у нашому кінопрокаті. Мультфільм DC «Ліга суперулюбленців» в прокаті з 28 липня. Анімація розповідає про Супермена і суперпса Крипто, які друзі не розлий вода. Вони володіють однаковими суперсилами і пліч-опліч протистоять злочинності у Метрополісі. Одного разу поганці викрадають Супермена і решту членів Ліги справедливості. Тепер Крипто має переконати банду двір команду гончака Аса, веслобрюху свинку Пібі, черепаху Мертона і білку Чіпа оволодіти своїми щойно набутими суперсилами і допомогти врятувати супергероїв.
Так. Це що, Ліга справедливості?
Супермен!
Що відбувається?
Коли знаходиш в собі такі сили, то треба скористатися ними, щоб...
Сорян, що ти там казав?
Їжак Сонік 2. Американський художній анімаційно-ігровий фільм режисера Джефа Фаулера. Друга частина комедії з'явилася в українському кінопрокаті з 4 серпня. До речі, ідея продовження Соніка в кіно була вперше висунута зіркою Джимом Керрі, який захотів повторити свою роль доктора Лиходія. Тож надшвидкісний їжак Сонік повертається, і на улюбленого героя мільйонів чекає нова суперважлива місія.
А навіщо мені взагалі твоя сила?
О, де мої манери? Сонік, знайомся, це Наклз.
Найвідоміший пухнастий розбійник, улюбленець мільйонів, неповторний кіт у чоботях з 19 серпня повернувся на українські кіноекрани. Його візитна картка – неймовірно милий погляд, найкраща зброя – вбивча харизма, а про чоботи та капелюх взагалі ходять легенди. Цього разу, щоб повернути свої 9 життів, які він так вміло розгубив за довгі роки, кіт у чоботях відправиться у грандіозну подорож, сповнену викликів та пригод.
Я теж хочу так навчитися.
Життя промайнули перед очима. Моли про пощаду кота в чоботях. Еспресо.
Воєнні дії несуть усім сильне емоційне потрясіння, але наші діти обов'язково матимуть світле майбутнє. В тих містах, де це можливо, потрібно жити і працювати, підтримуючи економіку країни і власне психічне здоров'я. А перегляд фільмів усією родиною – це гарна можливість побути разом і відволіктися від повсякденних турбот. Тим паче, на відміну від тих, хто за поребріком, українці все ж мають шанс легально подивитися довгоочікувані кінопрем'єри. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи, читаємо перевірені новини і допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!